Командувач військово-морських сил Неїжпапа сказав про те, що знищення Новочеркаська ще більше унеможливило для Росії висадку десанту. Тобто Вони все ще сподівалися його зробити, очевидно, в Миколаєві і в Одесі виходить, чи як?
Ну, взагалі, операції з висадки морського десанту є найскладнішими морськими операціями. Вони зазвичай не відбуваються в якості самостійної операції, а лише як складова загальної наступальної операції у сукупності з сухопутною компонентою. Е, тому є кілька причин, е, через що це зараз фактично унеможливлено. Це, звісно, і саме знищення цих одиниць, і їхнє пошкодження, е, тому що ті одиниці, які вже вийшли з ладу, це фактично вже е, два батальйони морської піхоти, які не висадяться на берег, е, як мінімум. Е, окрім того, берегові ракетно-артилерійські війська, звісно, як і е, наш корабельно-катерний склад, несуть службу в акваторії Чорного моря і так само е, не підпускають ворога до нашого узбережжя. Ну і окрім того, звісно, важливим компонентом є те, що ворог не зміг досягнути успіху у Миколаївській області і розвинути його, і відповідно зараз його відкинуто на лівий берег Дніпра. І тому, відповідно, зараз мови про наступ суходолом не йдеться. Тому зараз подібна операція це буде фактично беззмістовна операція, більше схожа на самогубство.
А чи відомі Україні цифри знищеного російського десанту? Якщо так, то скільки часу знадобиться Росії для його відновлення, наприклад?
Ви знаєте, особовий склад деяких підрозділів вже змінився тричі в тій самій морській піхоті. Наприклад, Кримська бригада вісімсот десята, вона вже оновилася тричі. Це все, що слід знати про готовність до висадки морського десанту. Загалом, щоб підготувати військовослужбовця до подібних дій, наприклад, мобілізованого, треба витратити мінімум три місяці підготовки. Мінімум. Саме планування операції так само е, має тривати як мінімум кілька місяців, тому що, е, ще раз, це одні, одні з найскладніших видів операцій взагалі, е, висадка морського десанту. І е, ви неодноразово, мабуть, бачили різноманітні стрічки про Другу світову, той самий там «Рятувати рядового Райана». І е, такі фільми, вони дуже багато містять е, е, посилань до реальних подій. Е, тому, щоб уявити масштаб складності цих операцій, от можна, наприклад, подивитися одну з подібних стрічок, щоб уявити, наскільки це е, насправді небезпечно їх проводити і складно. Тому, звісно, для того, щоб підготувати подібну операцію, підготувати особовий